Пізніше вже війна почалася, і мене прийняли в організацію українських націоналістів. Ну, а то вже була організація така, що, наприклад, у нас була, то було так дуже конспіративно. Я, наприклад, знала тільки вас, а ви знали її, а далі, далі, що коли попадали до німців в руки, що я людей багато не знала і я не могла їх видати. Але я працювала в Старому Самборі, і в нас там була своя організація. І нас було декілька дівчат. У селі була своя організація, а в Старому Самборі була друга. І одну дівчину арештували. І вона яким способом, то було у квітні місяці, перед самими Великодніми святами, перед маєм. Також свята були так пізно, як того року, в маї місяці. І вона якось передала записку і писала. Писала: «Подруги, я попала в кігті катів, і вони з мене витиснули, і я дещо їм розказала. Так що ви з роботи, і ми розліталися з роботи хто куди. Вже пішли так, якби в підпілля. Але нас на дорозі, нас було зі Страшевич три дівчини, і нас вже чекали на всіх дорогах, а ми пішли зовсім іншою дорогою. Ну, але пізніше нас, то було в 45-му році, а мене вже зловили в 48-му році на саме Благовіщення.
А у вас якесь було псевдо?
Тополя.
А ви самі вибирали його, чи то вам якось давали ті псевдо?
Самі, Самі.
Самі.
Ну, ми там, ми трошки вчилися стріляти з пістолетом, з пістолета розбирали кріст системи Маузера. Десь у пивниці. Вчили нас стріляти, ну, потім вже не було, коли вже. Так, хто.
А якусь медичну допомогу вчили надавати?
Вчили теж, так.
То якийсь такий був як міні-вишкіл, чи то вас так, коли приходилося, вчили?
Ні. Просто приходили, були учасниці медсестри і назначували на якийсь час в одній хаті і нас там вчили. Потім в одній хаті то такий був, як медпункт. Ну,